Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ» і я її ведучий Остап Яриш. Стратегія національної оборони США визначає агресивну путінську Росію гострою загрозою. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на слуханнях в американському конгресі і запевнив у подальшій підтримці України. Тим часом президент Джо Байден заявив, що стурбований планами Росії розмістити тактичну ядерну зброю у сусідній Білорусі. Про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістів.
Що ви зробите у відповідь на оголошення Путіна про те, що він направляє ядерну зброю в Білорусь?
Це те, про що я говорю протягом останнього року. Це небезпечний тип розмови, і це погано.
Водночас у Білому домі, попри загрозливі слова Путіна, не бачить ознак того, що Росія готується до можливого використання тактичної ядерної зброї в Україні. Про це розповів координатор зі стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
We're watching this as best we can.
Ми стежимо за цим.
We haven't seen any movement by Mr.
Ми не бачили жодного руху з боку пана Путіна, щоб виконати те, що він обіцяв зробити.
Putin to act on what he pledged he would do.
І ми не бачили жодних ознак того, що пан Путін схиляється або робить кроки, які вказують на будь-які приготування до застосування тактичної ядерної зброї в Україні.
And we haven't seen any indications that Mr. Putin is leaning towards or getting closer to or indicating any preparations for the use of tactical nuclear weapons in Ukraine.
Ми говорили про те, наскільки серйозними будуть наслідки цього.
We've talked about how serious the consequences will be to that, and the norms.
Але я не збираюся висувати гіпотези про потенційне майбутнє.
А от інспектори від американського уряду не виявили серйозних порушень, пов'язаних із використанням допомоги США Україні. Про це сьогодні вони засвідчили у Конгресі Сполучених Штатів. За слуханнями комітету з міжнародних відносин у Палаті представників уважно стежила наша кореспондентка Катерина Лісунова, яка зараз приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Неї розпитаємо більше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, перше питання про ці слухання. Передовсім, Катю, розкажи, чого саме вони сьогодні стосувалися?
В комітеті з міжнародних відносин Палати представників сьогодні доповідали інспектори із різних трьох департаментів. Це безпосередньо Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, це Держдепартамент та Міністерство оборони. Зазначу, що протягом минулого року представники Білого дому, адміністрації Байдена звітували конгресменам та сенаторам у більш закритому режимі для різних комітетів, але не публічно. І от такі публічні слухання про те, як саме відбувається перевірка допомоги, яка надходить в Україну під час засідання комітетів, є одними із перших. І от на таких слуханнях не лише конгресмени тепер і законодавці американські, але й звичайні американські громадяни можуть послухати в прямій трансляції, як саме надається ця допомога. І одним із важливих сьогодні заяв, які сказали ці інспектори, є той факт, що вони не побачили жодного порушення в допомозі, яка надається Україні. Пропоную заслухати просто зараз.
From our substantiated work that we've done thus far, we have not identified any instances of fraud or misuse with respect to the direct budget support.
За результатами ґрунтовної перевірки, яку ми виконали на цей момент, ми не виявили жодних випадків шахрайства чи зловживання щодо прямої бюджетної підтримки.
Starting at the beginning, there is a multi-tiered response and oversight framework in place with many different organizations reporting and providing oversight, starting with the government of Ukraine and the Ministry of Finance.
Із самого початку існує багаторівнева система реагування та перевірок, в якій багато різних організацій звітують нам та здійснюють власні перевірки, починаючи з уряду України та Міністерства фінансів. Окрім того, пряма бюджетна підтримка уряду США здійснюється через Світовий банк, через три різні трастові фонди.
The U.S. government's direct budget support is going through the World Bank, through three different trust funds.
Катю, а як саме США перевіряють, що та допомога, яку вони надають Україні, її використовують за призначенням? Які є для цього ефективні механізми?
Зазначу, що взагалі сама заява від інспекторів про те, що вони не бачать жодних порушень щодо допомоги, яка надходить в Україну, вже є важливою, тому що фактично ці інспектори, яким довірили вести ці перевірки, вперше публічно сказали, що не бачать жодних порушень або зловживань щодо допомоги, яка надходить в Україну. І якщо казати про різні важелі, різні рівні цієї допомоги, то як щойно ми заслухали в свідченні представниці агентства США із міжнародного розвитку, вона, зокрема, говорила щодо фінансової допомоги, яка надходить в Україну, і така допомога перевіряється на різних рівнях в банківській системі, і, зокрема, через той факт, що допомога надходить через Світовий банк. А от щодо оборонної допомоги, то в Міністерстві оборони безпосередньо інспектор Міністерства оборони Роберт Сторч заявив, що на обладнання, яке передається в Україну, була введена спеціальна система штрих-кодів. І за допомогою цих штрих-кодів вони відстежують рух цього обладнання і цього озброєння вже потім, коли воно потрапляє в Україну.
Катю, а чи залишаються все-таки якісь занепокоєння можливі так щодо цього в американських законодавців?
Насправді, ті законодавці, конгресмени, як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалась, розійшлись в своїх позиціях. Одні стверджують, що той звіт, який вже існує, і той нагляд, який вже існує, є достатнім, і той звіт публічний, який ми заслухали сьогодні і заслухали в іншому комітеті не так давно, буквально місяць тому назад, знову ж таки у публічній формі, є достатніми. Інші ж законодавці, з якими я спілкувалася, це переважно республіканці, стверджують, що треба зауважувати, що Україна має велику історію корупційних скандалів, і що допомога, яка надходить в Україну, має перевірятись посилено більше, ніж будь-яка інша допомога. А також зауважують на тому, що в Сполучених Штатах Америки, зокрема, є багато власних проблем, а до допомоги, яка надходить в Україну, входить, зокрема, і оплата пенсій, як стверджують американські законодавці, і інших соціальних потреб для України, і що Сполученим Штатам Америки, мовляв, треба сконцентруватися на власних проблемах. Пропоную заслухати думки конгресменів просто зараз.
Ні, я не задоволений рівнем перевірки наданої допомоги з багатьох причин. По-перше, ми повинні мати повну 100% прозорість і підзвітність аудиту. Багато американців навіть не знають, що велика частина, понад 22 мільярди доларів, йде суто на українські пенсії. Це не оборонна допомога, це не гуманітарна допомога. В нашій країні є американці, які не можуть прогодувати власних дітей, не можуть заправити свої авто бензином. Більше того, ми не можемо забезпечити захист наших власних кордонів.
Я задоволена тим рівнем перевірок, який вже існує. Що насправді важливо, це щоб ми продовжували здійснювати ці перевірки, щоб переконатися, що фінансування використовується розумно, а податкові долари дійсно йдуть туди, куди мають іти.
Well, I think having three
Я думаю, що коли три дуже ефективні генеральні інспектори, зокрема від Державного департаменту та Міністерства оборони, співпрацюють між собою, залучають серйозний персонал як у США, так і в Європі, для гарантії, що кожен долар витрачається якнайбільш ефективно, не переспрямовується та не крадеться, особливо щодо зброї, це запевняє американську громадськість і світ, що ми дотримуємося свого зобов'язання перед народом України забезпечити, щоб жахливе вторгнення Володимира Путіна дало задній хід, і наші гроші витрачаються на важливу мету.
I want to commend the three inspector generals for the State Department, the Defense Department, and USAID.
Я хочу відзначити роботу трьох генеральних інспекторів Держдепартаменту, Міноборони та Агентства США з міжнародного розвитку.
They have shown that oversight of Ukrainian assistance is job one, and that they have found no significant waste, fraud, or abuse.
Вони показали, що перевірка допомоги, яка надається Україні, це їхнє головне завдання, і в цьому процесі вони не виявили значних розтрат, шахрайства чи зловживань або жодних диверсій.
They testified that they found no diversion. They have testified that they are doing agile reporting.
Під час слухань вони засвідчили, що ведуть оперативні звіти і все відбувається добре.
So everything is doing and going well, and I commend again these inspector generals for their
Тож я знову хочу похвалити цих генеральних інспекторів за чудове виконання роботи, яку Конгрес їм доручив.
Дуже цікаві дійсно коментарі конгресменів. Катю, дякую тобі за твою роботу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова. А тим часом у Вашингтоні вже офіційно розпочався дводенний саміт демократії, який проводить адміністрація Байдена у партнерстві із кількома країнами з різних континентів – Коста-Рикою, Гамбією, Нідерландами та Південною Кореєю. Основною подією цього дня стало віртуальне засідання, де взяв участь і президент України Володимир Зеленський. За цим та іншими подіями саміту стежила Тетяна Ворожко, яка зараз приєднується до ефіру з Білого дому. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Які основні заяви сьогодні пролунали на саміті, Таню? Що важливого сказали його учасники?
Президент Джо Байден під час цієї віртуальної наради разом з лідерами інших країн зауважив, що світ наразі знаходиться в точці біфуркації щодо демократії, але демократії стають сильнішими, а автократичні країни стають слабшими. Ці дві тези, вони повторюються як Джозефом Байденом, так і представниками його адміністрації під час цього саміту, такий певний лейтмотив цього саміту. Також Джо Байден оголосив, що його адміністрація разом з Конгресом виділить 690 мільйонів доларів на просування ініціативи з підтримки демократії по всьому світу. Ці гроші підуть на підтримку незалежних ЗМІ, вільних виборів, Боротьбу з корупцією, а також, про що говориться досить багато, на сприяння тому, аби технологія розвивалася таким чином, щоб вона йшла на користь розвитку демократії, а не становила цьому загрозу. Це на додаток до 400 мільйонів доларів, які були виділені за результатами минулого саміту. А також президент Байден сказав, що протягом наступних 3 років адміністрація, якщо Конгрес в цьому підтримує, виділить 9,5 мільярдів доларів на ці цілі. Говорячи про нові ініціативи, Джо Байден зауважив, сказав про те, що те, як країни, демократичні країни об'єдналися, аби допомогти Україні у протистоянні російській агресії, продемонструвала силу демократії. Давайте послухаємо.
The unprecedented unity we've seen from democracies condemning Russia's brutal war of aggression against Ukraine and standing in solidarity with the brave Ukrainian people as they defend their democracy.
Ми спостерігаємо безпрецедентну єдність демократій, які засуджують жорстоку агресивну війну Росії проти України та солідарні з хоробрим українським народом, який захищає свою демократію.
So today, the United States is building on our enduring commitment to boost democracy globally.
Тож сьогодні Сполучені Штати спираються на своє незмінне зобов'язання зміцнювати демократію в усьому світі.
At the first Summit of Democracy, I launched the Presidential Initiative for Democratic Renewal.
Одним із ключових напрямків нашої роботи з просування демократії буде забезпечення можливості продовження розвитку технологій, які використовуються для просування демократичного врядування, а не для його підриву.
It's committed more than $400 million to shore up transparent and accountable governance, support for media freedom, fight international corruption.
Президент України Володимир Зеленський, який, до речі, виступав англійською мовою, сказав, що в той час, як люди, які живуть в усталених демократіях, можливо, читали про боротьбу за свободу, за незалежність у підручниках, для українців це щоденне життя. Також він закликав до посилення санкцій проти Росії та збільшення допомоги. Він порівняв це з пожежею. Він сказав, коли пожежа, приїжджають пожежники, їм треба пожежу загасити, вони не можуть чекати, поки підвезуть брандспойти правильного розміру. І також, сказав він, Росія веде війну не лише з Україною. Давайте послухаємо.
Russia has been at war with all of you,
Росія давно воює з усіма вами, з демократіями світу. Вона воює за допомогою дезінформації, втручання у вибори, шпигунства, експорту корупції, кіберзлочинності, намагається спровокувати енергетичну кризу, яка вдарить по ваших рахунках, піднявши ціни на електроенергію чи газ божевільним чином.
disinformation, election interference, espionage, corruption, export, cybercrime by trying to trigger an energy crisis and price explosions in market that will hit your people with insane electricity or gas bill.
Подивіться, Кремль намагається перетворити навіть продовольче забезпечення на зброю. Навіщо йому це? Це війна, пані та панове. Це війна саме проти свободи і демократії.
Інші лідери країн, які брали участь в цьому засіданні, називали агресію Росії проти України, яка становить величезний виклик і створює проблеми в усьому світі, як один з головних викликів демократії. Але також вони говорили і про інші загрози, такі як корупцію, транснаціональну злочинність та напади на журналістів. Остапе?
Таню, на які ще інші, можливо, важливі ініціативи на цій події, так що ті ініціативи, які стосуються України, передовсім ти звернула увагу?
Ну, наразі тут відбуваються десятки різних подій, семінарів, круглих столів. Я б зауважила, скажімо, такі два моменти. Напередодні США та представники понад 20 країн, учасник цього саміту, сказали про те, що вони домовилися про збільшення прозорості структури власності корпорацій з тим, щоб вони не могли використовувати фінансову систему для корупції, для відмивання грошей. Про це заявила міністерка фінансів Сполучених Штатів Дженет Єлен. Вона сказала, що корупція, саме корупція сприяла тому, допомогла тому, що зараз Росія веде війну проти України. А спочатку Путін та російські олігархи завдяки корупції та непрозорій системі власності змогли пограбувати російський народ, а потім вони мали фінанси для того, щоб розпочати війну проти народу українського. Вона анонсувала, що чимало компаній, ті, які засновуються у Сполучених Штатах, з наступного року будуть зобов'язані повідомляти своїх кінцевих власників. І це стосується не лише великих компаній. І ще одна ініціатива. Вчора під час засідання за участі заступниці генерального прокурора Лізи Монако багато говорилось про те, як притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців, яку допомогу можуть надати інші країни. Також вона сказала про те, що у США будуть збільшувати контроль над виконанням закону про реєстрацію іноземних агентів, і це пов'язано з тим, що Кремль використовує дезінформацію, пропаганду і намагається впливати на громадську думку у Сполучених Штатах.
Таню, якщо коротко, також, думаю, ми цю тему продовжимо з тобою пізніше теж, і на сайті нас теж можна буде почитати. Таню, дякую тобі за твоє включення. Таня Ворожко була з нами на прямому зв'язку із Білого дому. А наша наступна історія про капітана Збройних сил України Євгена Овчинникова, який, за словами лікарів, повернувся із того світу. Попри втрату лівої ноги і серйозну травму правої, чоловік не полишає надії продовжувати службу в Збройних силах України. Історія порятунку військового в сюжеті Олени Адаменко та Михайла Заїки.
Я втратив дуже багато крові, ампутація ноги, відкриті переломи, тяжка контузія з розривом барабанних перепонок. Лікарі сказали, що вірогідність того, що я доїду до лікарні, практично нульова. Та вже передали на той момент, що я 200.
Командир мотопіхотної роти Євген Овчинников згадує події березня минулого року біля села Скорінець під Черніговом. Це село розташоване вздовж траси Е-95, дороги на Київ. Тоді її вже контролювали російські війська.
Ми в той населений пункт не могли зайти великою кількістю військовослужбовців. Всі траси обстрілювалися, і ми заходили малими групами. Нас було близько 15 військовослужбовців. І у зв'язку з відсутністю повного складу прийшлося приймати рішення та виконувати функції звичайного солдата.
Після обіду 14 березня 22-го року по селу Скоринець відкрила вогонь російська артилерія. Потім виступили 4 танки та БТР.
Я прийняв рішення відбити атаку та за допомогою протитанкової керованої ракети «НЛАВ» підбив перший танк. Згодом розпочався бій. У мене двоє бійців зазнали поранення, і я прийняв рішення щодо їхньої евакуації.
Ворог атаку не припиняв, і наші бійці почали відступати від траси вглиб села. Солдати Євгена йшли пішки, а він сам на авто перевозив зброю і боєкомплект.
З танку Т-72 влучив постріл в машину. Мої бійці кинулися до машини, яка горіла.
Ось так виглядала машина Євгена після бою. Тоді евакуаційний транспорт не зміг доїхати до місця поранення Євгена через артобстріл.
Болотами, городами, 8 військовослужбовців. Десь 1,5-2 години несли на гнучких носилках під обстрілами. Вони в посадці знайшли військову машину, яку бросили військові в зв'язку з тим, що в неї були пошкодження. Але один з військовослужбовців зміг скрити її та зламати замок запалювання та зміг її завести, та на цій машині мене вже доправили до першої евакуації. І завдяки їм, можна сказати, я стою з вами та спілкуюся.
Відстань від місця поранення до місця евакуації складала 30 кілометрів. У Євгена була відірвана ліва гомілка і розтрощена права стопа. Крім того, у нього були опіки і відкриті переломи. Військовий втратив дуже багато крові, бо під час евакуації з так званих червоної і жовтої зони переливання не роблять.
Та вже передали на той момент, що я 200. Хлопці мого підрозділу, коли дізналися, були дуже поникші.
Та Євген вижив. Спочатку його прооперували у Козельці, потім доправили до Києва. Через те, що турнікети та джгути на ньому були накладені близько 3 годин, лікарям довелося ампутувати його ногу вище коліна.
Скажу, що в Україні у нас дуже класні лікарі, бо вони мене практично витягнули з того світу.
Потім волонтери допомогли Євгену виїхати на лікування до Австрії. Там він пробув до лютого цього року, переніс ще кілька операцій і став на тимчасовий протез. Постійно отримати йому не вдалося.
У зв'язку з тим, що фінансування для військовослужбовців в Австрії не було виділено, тому вони змогли тільки мені поставити провідний протез. Такий протез, який би мені дозволив повернутися на службу та займатися активним життям, коштує приблизно 3 мільйони гривень. 3 мільйони Україна не виділяє. Основна програма – це 660 тисяч гривень. Та у зв'язку з тим, що в мене пошкоджена ще інша нога, може ще якась додаткова виплата там в розмірі ще 100 або 200 тисяч.
Зараз друзі Євгена оголосили збір коштів, щоб зібрати ще 2 мільйона гривень, яких йому не вистачає на якісний протез.
Після одужання та реабілітації дуже хотіла би повернутися до лав Збройних сил України, тому що Я присвятив цьому вже багато часу та дуже прикипів до військової служби.
До війни Євген встиг попрацювати один рік за спеціальністю, яку отримав в університеті – інженером-конструктором машинобудівельного заводу. Звідти у 14-му його й мобілізували. Зараз Євгену 32 роки, з них більше 8 він прослужив у ЗСУ. Каже, що і тепер може бути корисним у армії.
Зрозуміло, що це може бути не зовсім бойова посада, але там планування бойових дій та навчання військовослужбовців, так цим я зможу займатися.
Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.
Культурна дипломатія стала важливою частиною української боротьби проти російського впливу за кордоном. Одним із тих, хто працює в цьому напрямку, є Сергій Жадан, письменник, волонтер та фронтмен гурту «Жадан і Собаки». В березні Жадан вирушив у тур у Сполучених Штатах, де збирав гроші для Збройних сил України. Він переконаний, що український мінкульт не повинен забороняти виїзд за кордон митцям, адже це дозволяє збирати пожертви для українських військових і є частиною інформаційної боротьби проти російської пропаганди. Про це та більше із Сергієм Жаданом спілкувалася Ірина Соломко.
Сергію, ви маєте таку не просто чітку ідентифікацію як українця, а і чітку ідентифікацію як харків'янина. І от мені дуже цікаво почути вашу думку на те, як війна змінила ваше місто.
Ну, як змінилося? Воно змінилося тією самою мірою, якою змінилося, в принципі, українське суспільство, Україна в цілому. Зрозуміло, що, ну, порівняно з іншими містами, наприклад, Центральної і Західної України, є візуальні зміни, вони не дуже веселі, це зруйновані будинки, розбомблені цілі мікрорайони. Але я думаю, що, ну, це звичайно, це трагедія, це біда і це ті речі, які слід буде відновлювати. Але мені здається, набагато важливіші і значиміші речі – це те, що відбувається з нами всередині. Та? Тобто це ті зміни, які, можливо, на перший погляд ти не можеш помітити, але коли спілкуєшся з людьми, коли слухаєш людей, то відчуваєш їх. Зрозуміло, що, ну, ми зараз кардинальним чином змінюємося. І це стосується і східняків, і західняків, і всіх.
От, ну, принаймні, є така думка, що Харків став більш україномовним в контексті війни. Чи це правда, чи ні?
Це якраз, мені видається, це не найбільш значима зміна і не найбільш помітна. От навесні, коли з Харкова поїхала велика кількість мешканців, поїхала, а то серед тих, хто залишився, українська стала більш популярною, багато людей і свідомо, і принципово, і демонстративно переходили на українську. І тоді, от я пам'ятаю, навесні української стало значно більше на вулицях Харкова, але людей було значно менше на вулицях Харкова. А зараз багато хто повернувся. Повернулися ті, хто не був Під час бомбардувань в Харкові. І, ну, вони повернулися зі своєю російською. І сьогодні української знову не так багато, як було ще от минулої весни. Я думаю, цей процес не буде настільки лінійним, не буде настільки простим.
Але от ви вважаєте, що, в принципі, війна може змінити цю історію?
Війна міняє цю історію. Безперечно, я переконаний, що за 5-10 років Харків буде україномовним містом.
І це мова не тільки про Харків, а всі російськомовні міста України.
Безперечно, просто Харків в цьому випадку, ви ж розумієте, це така певна метафора, тому що це найбільше місто лівобережної України, і великою то мірою за настроями в Харкові ми всі намагалися, намагаємося і будемо намагатися вирахувати настрої і погляди громадян України.
От ви зробили нещодавно таку цікаву заяву, та ви, по суті, ну, розкритикували Мінкульт, який сказав, що ми там будемо менше пускати українських артистів за кордон.
Ну, тому що, мені видається, було б страшенно нерозумно і неконструктивно сьогодні заборонити діячам культури робити свою роботу. Знову ж таки, це про зміну значень, про зміну ваги. В нас частина співвітчизників звикли ставитися до культури, до сфери культури, як до чогось, ну, не зовсім обов'язкового. А культурне життя, культурна сфера сьогодні є надзвичайно важливою складовою інформаційного фронту. Фактично, я думаю, ви тут бачите, що великою то мірою мешканці Сполучених Штатів, а це так само стосується і канадців, і європейців, про Україну говорять в контексті якихось культурних подій. Це є офіційні новини, але, ну, люди не будуть цілий рік говорити лише про війну в країні, в якій вони ніколи не були. Відповідно, кожен концерт, кожен вечір, кожна презентація, кожна фотовиставка – це ще раз можливість нам, українцям, нагадати про себе, можливість проговорити свою позицію і можливість зробити так, щоб про нас не забували, щоб ми не загубилися у цьому інформаційному просторі. А по-друге, це теж важлива річ, оця фінансова складова, тому що більшість митців, які сьогодні їздять і виступають, вони це роблять на волонтерських засадах, як волонтери, як благодійники, збирають кошти, які витрачають на необхідні для України. Тому ця позиція, що да, давайте нікого не будемо випускати, тому що ніхто не має права, якщо я не маю права їхати, ну, вона трішки така хуторянська.
А війна завжди впливає на літературу. Та з'являються, ну, так що подивитися навіть після Другої світової, так, не тільки подивитися на Югославію так само. От ви вже бачите цей рух в українській літературі?
Є якісь рефлексії, їх дуже багато, але це передусім якісь такі рефлексії прямої дії. Тобто або якісь щоденники, або якісь записи в соціальних мережах, або якісь вірші, які з'являються спонтанно, швидко і фіксують просто якусь твою миттєву сьогоденну реакцію. Я думаю, якісь, ну, серйозніші рефлексії, більш глибокі рефлексії у нас ще попереду.
А ви плануєте написати про війну вашу?
Я пишу, так.
Тобто у вас вже...
Я вже зараз пишу.
А що саме?
Ну, книжку про цю війну.
Книжку.
Але я тільки почав, тому про неї ще рано говорити.
Українські письменники та діячі культури, та вони справді відіграють потужну роль, да, у цій протистоянні російській пропаганді. І не лише тут зараз, будучи за кордоном, але навіть в Україні.
Ну, послухайте, у нас культура завжди була соціально-політично заангажованою, це комусь могло не подобатися, це іноді справді викликало питання, але в цілому, ну, мені здається, це цілком логічна, природня реакція культури на те, що відбувається у суспільстві. Культура, от, в силу своєї максимальної такої суб'єктивності, навіть загостреної суб'єктивності, вона далі лишається цією сферою, де людина, можливо, буде більш відкритою, де вона, можливо, більш готова прийняти чужу точку зору, сторонню точку зору і виявити свою емпатійність. І саме тому, я думаю, росіяни це теж чудово розуміють, саме тому вони чіпляються за свою культуру, саме тому вони, власне, намагаються відстояти свої культурні позиції, які зараз дуже сильно похитнулися у зв'язку з цією агресією. Тому що, ну, вони теж чудово розуміють, російська культура – це велика, важлива, надзвичайно важлива складова загалом цього концепту руського міра. І вони не можуть там зазнати поразки, тому от вони б'ються за свою культуру. А відповідно ми, українці, маємо відстоювати інтереси нашої культури. І якось не розуміти сьогодні це, мені видається просто страшенно нерозумним.
Але ви бачите, що Росія програє на цьому культурному фронті саме захисту російської культури?
Ну, на сьогоднішній момент, так. Да. Але, ну, це не є якась така дуже легка боротьба, тому що, знову ж таки, культурна сфера, вона базується на дуже багатьох оцих от моментах, пов'язаних з твоїм вихованням, з твоєю освітою, з якимись приватними речами.
Певні історики говорять про те, що Росія, по суті, чекає доля Німеччини, та, ну, тобто нацистської Німеччини після перемоги, коли люди перестали говорити німецькою, коли вони максимально дистанціювалися від цієї країни.
Я не знаю, що буде. Мені здається, тут зараз набагато важливіше зосередитися на опорі, вистояти, витримати і перемогти в цій війні. А що буде далі з Росією? Ну, великою то мірою це їхні проблеми, а не наші. Нам головне зберегти себе, зберегти свою ідентичність, зберегти свої кордони, а і передусім зберегти своїх співгромадян.
Українська влада неодноразово говорила про те, що цього року війна закінчиться. От яке ваше бачення, коли буде перемога?
Я не готовий про це говорити.
Взагалі, так?
Взагалі. Мені видаються доволі тривожними ці сподівання на те, що там, скажімо, війна завершиться до того, як картоплю копати, чи до того, як уборочна почнеться. Мені здається, це таке самозаспокоєння, самонавіяння, яке потім емоційно дуже важко переступити. Мені здається, українська армія доволі гідно чинить опір, дає відсіч, і я думаю, що, ну, не думаю, я вірю, що перемога буде за нами. З того, що я бачу, з того, що я відчуваю. Просто коли це буде, як це буде, головне, якою ціною це буде, ну, це питання, яке би я просто виніс би за нашу розмову, тому що не хочеться кидатися порожніми фразами.
Це було інтерв'ю із Сергієм Жаданом. Також можете переглянути його у соціальних мережах Голосу Америки Українською. І на цьому будемо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І зараз із вами будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де можете в прямому ефірі поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Працюємо для вас. Також і наші команди вебсайту та соціальних мереж. Стежте за нами і там. Там є багато іншої важливої інформації. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.